Друзі, привіт! Знову привіт на моєму каналі. Вчора я пропустив одне відео, але сьогодні, якщо ви нічого не написали, я ще не перевіряв, то вся ця історія згорає знову до нових зустрічей. Ну, тобто, якщо ви за ці сутки нічого не написали, то все обнуляється, вся історія. Да, коротше, якщо ви пам'ятаєте, хто не в перший раз тут бачить це відео, то напомню, я зробив такий челендж, що я буду знімати відео рівно місяць, і якщо я один раз пропускаю, ну чи який раз я пропускаю відео, не випускаю за один день, ви мені пишете, і той, хто перший написав перший комент, я йому скидаю 10 баксів. Ну, багато чи мало, ну, поки що так. Така мотивація для мене. От, подивимось, що ви там написали. Да, це перше. А взагалі сьогодні хотів побалакати про мрії. Бо мрії, я думаю, що це дуже важлива тема у нас. Коли ми маленькі, ми дуже багато мріємо. Кожен хоче і мріє бути хтось там космонавтом, хтось, не знаю, там, шахтером, хтось водієм, хтось там ще кимось, да, там, дворником, плотником. У всіх свої мрії буквально. У кожного свій талант, у кожного своя мрія. Я не знаю ваші мрії, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо ну, буде дуже цікаво, правда, буде цікаво почитати, бо це така дуже інтимна річ, да? Ми нікому не видаємо свої мрії, ну, або нас не вчили цьому. Ми такі, знаєте, дуже закриті. Я вам можу розказати свої і мрії, і свої захоплення, то, що мені завжди дуже подобалось і дуже було цікаво. Я з дитинства дуже любив фотографувати, ну, відео тоді ще не було, бо були фотоапарати, відео, там, відеокамери якісь там, але це було більше там телебачення, якісь такі відеооператори, які знімали там свадьби, не знаю. Тобто не було так доступно, як зараз. Але фотографувати я дуже-дуже любив. У мене був фотоапарат, були різні, там ще ФЕД, потім, я вже не пам'ятаю, куча була ФЕД, Зеніт був, там ще якісь фотоапарати, потім уже Canon там, і так далі. Потім такий зеркальний був професійний фотоапарат, потім в мене один фотоапарат з машини вкрали, професійний, там щось за $1500 дружина мені дарувала. <clears throat> Потім вона мені подарувала інший фотоапарат там через деякий час. Але зараз він там лежить собі десь на полиці і там, да, знімаю більше на телефон або на DJI Action 5 у мене, ну, є екшн-камера, або на неї. Бо знімає дуже достойно і, ну, я не бачу, поки що для себе я не бачу ніякого сенсу знімати на той фотоапарат, хоча він вже трошки застарілий. Nikon D90, якщо ви спеціалісти, хтось знає, можете написати.
Можливо, я комусь продам, його ще не знаю. Але зараз не про це, про мрію. Дуже мені подобалось завжди фотографувати, потім знімати відео. І в мене, знаєте, кожна якась подорож, кожні якісь відпустка, куди б ми не їхали, я завжди щось знімав. У мене купа фотографій, потім купа відео, там терабайти, терабайти цієї інформації, і ніхто її не бачить. І я сам її не бачу. І потім, знаєте, я вже після багатьох років підприємництва, там, бізнесів і так далі, і тому подобне, я от тільки зараз я зрозумів, що, знаєте, якось дві ці мрії, два цих захоплення в мене зійшлися в єдине. Я дуже люблю знімати, фотографувати і так далі. Ну, от, коротше, знімати відео, да, займатися цим як творчістю. І дуже люблю подорожувати. І мені завжди, я тільки не так давно зрозумів для себе і прям це, знаєте, зафіксував, що я дуже хотілося б, в мене така є мрія, щоб можна було подорожувати, бо це прям мене так захоплює, я дуже люблю подорожі. Подорожувати і знімати відео, і так жити просто. Тобто жити в подорожі, їздити по різних країнах, по різних містах, знімати це на відео, а зараз це можна ще монетизувати, тобто можна знімати все, і ви знаєте, багато прикладів, ну дуже багато прикладів, коли люди знімають відео, викладають в YouTube. Це може бути не обов'язково відео там а-ля Антон Птушкін, да? Птушкіну респект, уважуха, красавчик, дуже гарні відео знімає. Але це можуть бути просто прості відео, від, знаєте, як для себе, як такий відеоархів, і це все рівно людям цікаво, і ще й можна цього заробляти, і заробляти дуже-дуже немаленькі гроші. І це така цікава штука. Я, ну, не так давно для себе відкрив цю паралельну реальність, да, що навіщо це знімати відео на YouTube викладати. На цьому люди заробляють. І заробляють дуже шалені гроші. Бо це дуже великий ринок реклами, реклами якої я ж вам нічого не продаю, а це рекламує YouTube. Да? YouTube рекламує, йому платять рекламодавці, це ж Google.
І він ділиться з авторами, з креаторами, такими як я. Ну, я маленький, але є багато, багато великих каналів. Ну, у мене той мій інший канал, да, основний, там вже більше 100 тисяч підписників, він монетизується, і я там заробляю гроші. І люди подорожують, займаються улюбленою справою. Ну, в мене це подорожувати. Да? В когось то може робити щось з дерева, в когось ремонтувати машини, в когось реставрувати машини, в когось там реставрувати якісь старі меблі, старі речі, старі там будинки, в когось, я не знаю, там часи ремонтувати, в когось ще щось робити, в когось прибирати в саду, чи там, знаєте, там будувати свій сад, як моя дружина любить дуже, да? І так далі, і так далі. Дуже багато різних справ, і люди це роблять з задоволенням. І самий прикол, що це можна знімати не обов'язково професійно, не обов'язково там купляти якусь професійну камеру чи щось таке, звук там. Да, в мене зараз, ну, мікрофон DJI, він коштує там щось, я не пам'ятаю, там $200. Ну це ж не всі гроші світу, да? Можна купити мікрофон за $20, і він буде теж так само виконувати свою задачу. Можливо, там трошки буде якась там якість, але це спочатку, скажу я вам, це вже я купив на ті гроші, які я заробив з Ютуба, з Фейсбука, з Тіктока. А спочатку, рік назад, у мене був мікрофон за 500 гривень чи за 600 гривень. Самий-самий дешевенький, такий простенький був мікрофончик, він десь даже зараз десь є. Тобто я зараз про що кажу, хочу сказати, що наші мрії зараз така дуже цікавий час, дуже цікаве время, в яке ми живемо, що ми можемо жити, займатися улюбленою справою, займатися своєю мрією, займатися справою свого життя, займатися тим, що ми хочемо, що ми любимо, тобто тим, чим ми займаємось у вихідний день, за який нам ніхто не платить. От прикиньте, що ви можете займатися цією улюбленою справою. От ви любите там читати книжки, це можна монетизувати. Ви любите, я не знаю, що ви любите, в'язати, малювати, все, що завгодно, все це можна знімати, викладати в YouTube і на цьому заробляти гроші. Причому заробляти не менше, а то й більше, чим ті гроші, які ви заробляєте за основний час, коли ви ходите на роботу, за ці 5 днів, чи скільки там ви працюєте, якщо ви працюєте десь на когось. Я вас ні до чого не закликаю. Я просто <clears throat> ділюся своїми ощущениями, да, своїми думками. А ви напишіть вашу думку в коментарях, як ви думаєте. Напишіть, будь ласка, а яка у вас улюблена справа? А чим би ви займались би, або чим ви займаєтесь на вихідні, там, на рибалку. Дуже багато людей увлікаються рибалкою. Це теж можна монетизувати. Ви не уявляєте собі, які перегляди набирають відео в Ютубі, чи я думаю, що ви всі рибаки, наприклад, ці всі відео дивитесь, і ви бачите, що там мільйони переглядів. <laughs> І ви розумієте, що це люди не просто так, вони просто, це бізнес, вони заробляють гроші на цьому. Отака історія. Тобто можна зараз унікальний час, ми живемо в дуже унікальне время, коли свою улюблену справу, якою ви хотіли займатися, якою ви займаєтесь безкоштовно у вихідні, це може бути вашою основним видом діяльності, з якого ви будете жити, кайфувати, заробляти гроші і займатися улюбленою справою. Це ж прикольно, правда? Отака історія. Напишіть, що ви думаєте в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо тут перший раз, якщо вам якось щось зайшло. У мене така говоряща голова тут, поки що немає ніякого монтажу, це просто зараз буде отак обрізано, начало, кінець і викладено без всяких там монтажів і всякої всієї історії. Це так, як воно є насправді. Всім тихої ночі, всіх обняв, приподняв.